Усім великий-великий привіт-привіт, моє шанування на каналі. Сьогодні черговий звіт за проєктом «Крок до дірок», в рамках якого я намагаюся продірявити якомога більше косметики в своїй колекції, для того, щоб, власне, і морально, і фізично було потім легше її закінчувати. Ось ці 5 засобів станом на сьогодні перебувають в моєму проєкті. І давайте розпочнемо з того, який найдовше в ньому. І це будуть рум'яна від підбренду Revolution Freedom у відтіночку True Love. І це наразі мій фаворит серед рум'ян. Ці рум'яна дуже гарного рожевого відтінку, які виграшно виглядають як в прохолодних, так і в теплих макіяжах. Ось такі от симпатичні, достатньо пігментовані, і через це розхід в них доволі економний. І ось станом на сьогодні тут вже сумарно 55 використань, але до дна ще навіть і близько я не дісталася. І оскільки даний продукт мені дуже-дуже подобається, я навіть рада, що працюватиму над ним ще довше. Також в проєкті в мене є ще одні рум'яна, які потрапили в нього минулого звіту. І це такі теракотові рум'яна. І зараз розумію, можливо, я трішки погарячкувала і потрібно було їх десь ближче до осені брати в цей проєкт. Бо скористалася ними я лише один раз з моменту останнього звіту. Ось такого вони відтінку. Так, в мене зараз з фокусом погано, бо немає освітлення. Я думаю, вам зрозуміло. Тут доволі такий рудуватий відтінок, і він би більше пасував, якби я була більш засмагла, або ж до якихось таких більш рудуватих макіяжів підходив би. Отож, зрозуміло, що <laughs> ним я скористалась доволі мало, лише одне використання. Сподіваюся, що в червні, я впевнена, що їх не буде 14, але сподіваюся, що їх буде більше, ніж одне. Отож, до середини липня хочу покористуватись ними більше. Наступні два засоби в золотавих відтінках, і це що одне, що друге тіні. Але ось це перепресовані розсипчасті тіні старенькі від Oriflame, і я ними користуюся як хайлайтером більше. Ви тут ще не помітите дна, тіні виявилися, незважаючи на те, що перепресовані, доволі такими гарними. Дуже гарно виконують функцію хайлайтера. І це доволі гарний, приємний золотавий відтінок на початок літа, на світлу шкіру.
Дуже гарний вибір. І від середини травня по середину червня я ним скористалася лише двічі, власне тому, що переважна більшість моїх макіяжів були саме в прохолодних відтінках, і такий золотавий відтінок хайлайтера не зовсім до них пасував. І взяла також в проєкт золотаві тіні, перепресовані з розсипчастих тіні з слюдою. Скористалася ними лише один раз. До дна не дісталася. Я впевнена, що тут не надто багато використань треба для того, щоб дістатись до дна. Це тіні явно не для повсякденного використання. В мене мало приводів такі тіні носити. А якщо прямо сказати, то взагалі немає приводів зараз такі тіні носити. І тому я ними останнього місяця скористалась лише один раз. Вони, звісно ж, лишаються в проєкті, поки я їх не продірявлю. І працюватиму над ними ще якийсь час. І останній засіб, над яким я звітую, це хайлайтер від Wet n Wild Blossom Glow. І тут є ось таке от величезне сяюче дно. Власне, до дна я дійшла через 7 використань після останнього звіту. І воно було дуже таким дрібненьким, малесеньким, але я ним ще користувалася доти, доки не вирішила відзвітувати за цим проєктом. Дуже вже мені подобається цей хайлайтер. Мене взагалі потягнуло на прохолодні макіяжі та на рожевуватий хайлайтер, тому хотілося ним покористуватися якомога більше. Але сьогодні він вилітає з проєкту. І ось що я вирішила взяти на заміну цього хайлайтера. Я вирішила взяти знову хайлайтер із ось цієї от палеточки від Revolution Pro Supreme Highlighter у відтіночку Ice. І беру рожевий хайлайтер у проєкт, оскільки мене зараз так на нього, на рожевий хайлайтер тягне. Чому б і ні? Ось так от він виглядає. Я гадаю, що він максимально схожий на відтіночок Wet n Wild. Ага, він більш такий прохолодний рожевий. Але мене це не лякає. Я буду рада ним покористуватися. Отож, новинка в даному проєкті – це рожевий хайлайтер із палеточки від Revolution Pro. Буду рада попрацювати над всіма цими засобами ще трохи. Хотілося б в наступному звіті ось ці двоє тіней вже побачити дірявими. І я, власне, намагатимуся це зробити якомога швидше, тому що розумію, що І самій, і вам також цікавіше, коли в проєкті частіше оновлюються продукти. Сьогодні дякую вам за перегляд. Сподіваюся на швидку наступну зустріч. Не забудьте мені поставити вподобайку, підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані. Натискайте внизу на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. І чекатиму вас в гості знову. Бережіть себе, будьте чемними. Не ігноруйте, звісно ж, сигнали повітряної тривоги. Всім па-па-па-па!